Ну так, вам дуже важко. Тут може дивитися хтось, хто вже пережили дуже страшні події. Ой, так, так, тут чи був повний, коли банкрутство, чи, ну, як все заново, наче треба починати. Так, і є карта така, що немає сил, немає сил, енергії, немає, що вам потрібно ще боротися. Дороги закриваються. Хтось закриває. Скажіть, допоможіть, хто втручається, хто закриває дороги. Угу. Агресивні напади на вас. Тут вийшов і майстер закриває дороги, заперечую. Убираю повністю всі порчені програми, знімаються. Шляхи дороги відкриваються. Ваша мрія здійсниться. У вас будуть гроші, ваші проекти будуть працювати. Всі, все, що ви робите, це не марно. І по цій карті ще показано, що гірше вам вже не буде, вже це ви пережили самі страшні часи, напевно, тут по цих картах. І ще вийшла карта, що ви ні в чому не винні. Не картайте себе, будь ласка, на ці обставини, все, що склалося в вашому житті, ви не могли впливати. От, і <clears throat> не могли впливати, і ви ні в чому не винні. Ви молодець, у вас все буде гаразд. Головне, що ви живі. Заперечую весь негатив, убираю. Так, тут важкі були події, часи, все буде гаразд. Убираю всі порчені програми, знімаю. Все лихе, все погане повертається назад тому, хто ставить, хто робить. Заперечую, висушую всі біль, сльози і страждання, загоються травми і рани, душа, тіло більше не болить.